У велоспорядженні та із українськими прапорами фінішують учасники благодійного велопробігу на підтримку українських військових. Їхали учасники із шести громад Львівщини.
Ну, це гарна можливість розім'яти свої, свої кістки, як то кажуть, ну і допомогти Збройним силам. Маршрут, ну, не є дуже складний маршрут. Ми бували і кращі, і більші маршрути їхали далі вже на цей. Але багато локацій, багато зупинок, ну, спека трохи заважає.
Благодійна мета, вона е, завжди потрібна, тому що потрібно людям допомагати, війна, З С У і, ну, і роз, якщо є така можливість розказувати про якісь цікаві історичні місця, я думаю, що воно потрібно і має право життя, має бути.
Як повідомили організатори велопробігу, він є традиційним, його проводять щороку з дві тисячі двадцять першого року. У дві тисячі двадцять четвертому його проводять разом із святкуванням чотириста п'ятдесятип'ятиріччя селища Розділ. Основні святкування проводять коло архітектурної пам'ятки Палацу Ляцкоронських-Жеуцьких.
Велопробіг «В єдності сили» – це вже четвертий традиційний щорічний велопробіг. Починався він як велопробіг дружби. В зв'язку з війною він поміняв свою концепцію, але це вже четвертий рік поспіль, коли перші чотири громади, а на сьогодні вже шість, об'єднуються, щоб спільно пробігти шлях і об'єднатися в одній точці. Символічно, бо саме сьогодні ми одночасно відзначаємо річницю селища Розділ. Це велике історичне місто а з гарною історією, якому сьогодні чотириста п'ятдесят п'ять років. Відповідно, маємо два в одному: і велопробіг про дружбу і об'єднання громад, і річницю великого селища, і одночасно збір коштів для З С У.
Збирали гроші впродовж пробігу та святкування для сто третьої окремої бригади сил територіальної оборони. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львівщина.